Шановні абітурієнти, представляю вам спеціальність будівництво та експлуатація будівель і споруд. Закінчивши коледж, випускники отримують освітньо-професійний ступінь фахового молодшого бакалавра технік-будівельник. Кращі студенти коледжу мають можливість вступити на третій курс Національного університету Львівська політехніка на спеціальність будівництво. Після закінчення коледжу студенти можуть займати первинні посади: техніка-будівельника, доглядача будівництва, техніка з підготовки виробництва в житлово-експлуатаційних конторах, проектних інститутах, приватних фірмах, які займаються будівництвом чи експлуатацією будівель і споруд. Якісний рівень підготовки спеціалістів забезпечує висококваліфікований педагогічний колектив, який фахово викладає спецдисципліни. З метою формування навиків самостійної роботи та поглибленого вивчення предметів між групами проводяться батли та квести, де студенти активно приймають участь. На нашому відділенні проводяться зустрічі за участю представників будівельних організацій «Міська околиця», «Львівміськбуд», компанія «Капітель», товариство «Епіцентр» та інші, на які обговорюються питання працевлаштування студентів. Студенти вивчають такі спецдисципліни, як архітектурні та будівельні конструкції, реконструкція будівель та споруд, основи з розрахунку будівельних конструкцій, технологія та організація будівельного виробництва, планування міст, економіка будівництва тощо. Здобуті теоретичні знання студенти вміло застосовують під час проходження навчальної та технологічної практики, а також проводяться заняття екскурсії на виробництво. Наші студенти є активними в громадському житті коледжу. Вони учасники вечорів, посвяту студента, пісенних конкурсів, спортивно-патріотичного свята «Козацькі забави». Участь в спортивних секціях дає можливість здобувати призові місця в обласних змаганнях. В нашому навчальному закладі сформований колектив художньої самодіяльності, де студенти можуть розкрити свої таланти. Для студентів влаштовуються розважальні програми, конкурси та вечори. Якщо ви прагнете працювати у сфері комунальних послуг, покращувати умови проживання громадян нашої країни, вдосконалювати її економіку та приватне господарство, підвищувати рівень правової культури українців, ласкаво просимо до Техніко-економічного фахового коледжу Національного університету Львівська політехніка.